Кільканадцять, ми таки що вирішили, п'ятнадцять, п'ятнадцять років тому, вже п'ятнадцять років тому. Е, е, колектив е, Brevis, симфонічний рок-оркестр, вже мав невеликий, я впевнений, невеликий успіх е, за кордоном, переважно Польща. І вже тут хотілося в Рівному якось застовбитися, вже показати себе. І добре, що тоді так вийшло, що управління, Ткачук Андрій Петрович покойний і Давидюк Петро Петрович, тобто тоді вийшло, що нас легалізували в міському будинку культури. Але як ти кажеш, питання, коли, коли от для мене, що таке міський будинок культури, це оця підготовка до нашого е, першого концерту. Тоді ще був проект «Три тенори», там з симфонічним оркестром, плюс дівчата з лісової пісні, яка вже потім відбулася, але вже дівчата були. Якби, е, ця підготовка до такого першого, о, я переконаний, успішного концерту в драмтеатрі в нас в Рівному. Це для мене тоді було так знаково, зараз я так дивлюся на ту ситуацію, тому що і будинок культури трансформу-, трансформовувався. Це були ремонти, це були... Е, і, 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 в нам, і нам в той час треба було готуватися. І, і це все, і потім дивишся зараз на ті роки, вони, е, ми були, напевно, геть ненормальні, що це таке робили. Я тут був постійно, тому що, наприклад, моя доця сюди ходила на танці, моя доця е, на етику, моя доця ходила до е, Тетяни Батейко, що вчилася трохи співати. Потім е, тут постійно, я, я переконаний, міський будинок культури – це така творча лабораторія, яка однозначно має тих фахівців і ту, ту атмосферу, це саме головне. Е, я б не сказав би, знаєш, тобі я не можу зараз так висмикнути от конкретно, от що я почував. Я, я взагалом, для мене це був, ну, такий творчий дім, і я тішився тому, бо ми, ми, нас прихистили навіть з цього, та? Нас прихистили, і ми вже мали, мали фундамент під ногами, де нам і, і будувати свою реалізацію. Ну, тут величезна, прекрасна і, і я впевнений, переконаний, матеріальна база. Він новенький, він, він все зроблено. Керівник Активний – це саме головне. Творчий колектив, який активні. Ні, ясно, що це змінилося. Розумієш, тому що в мене в пам'яті підготовка до мого концерту, а тут штукатурка падає, тут робітники по лісам лазять, а я ходжу, в них позичаю переноски, тому що світла немає, бо все виключено. В мене одна фотографія в голові. Тут шістдесят людей на сцені, симфонічний оркестр, хор, і ми розбираємо богемську рапсодію Квін, а тут хлопці лазять штукатури. Це такий сюр зараз, <laughs> ну, як на мене. От. І ясно, що ти зараз заходиш, і це приємно зайти, і це класно зайти. До сімдесятиріччя е, е, будинку культури. Ви є знаковий в місті, ви є знаковий, знакова така е, арт-майданчик. Я вже не кажу, що всі, всі гастролери приїжджають в міський будинок культури. Це окрема історія. А от е, міському будинку культури завжди є що показати. Це саме головне. І я переконаний, що місто вас любить, місто вас знає. Е, тому вам тільки процвітання і щоб вас діставали виконанням концертів.
Дякую.
Спасибі.
Дякую.